Ось ми приїхали якихось чотири кілометри вздовж берега, вже ми близько Гаети. Там вдалині видно Гаета, місто Гаета біля Формії. А тут я вам хочу показати на березі. Подивіться, який ось цей такий величезний, величезний камінь, подібний на крокодила. А там на горі є школа, де навчають на морі. Бачите, як гарно. Крокодил. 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 Ось це гарно. Красотища. І внизу тут як гарно. І там, де йдуть хвилі. Зараз я візьму собі фотоапарат тільки добре, щоб він не впав. Красота, а? Хочу вам показати наші красоти тут. Повітрячко чистесеньке, море пахне. Он на барці, на барці маленький хтось кудись собі колись поплив. Була б в нас така барка. Ми б собі теж могли попливти. От, а тут такі камішки. Бачите, такі високі повиростали. Камішки дуже гарні. І тут наша машина. Наша машинка, і там Лука мене чекає. Зараз ми спустимося вниз на пляж, який називається Серапо. Вон там он. Так, на тому виключаю, потім.